Інших бригади, і ми
Найкращі, Микола, найкращі кадри вам віддаємо. Це просто від серця відривається.
Якщо порівняти з тим, як вони працювали влітку, то це відчувається. І дуже відчувається скорочення роботи авіації.
Тижні два.
Що зараз на фронті? З яким настроєм хлопці йдуть, чи готові наступати?
Я би сказав, що хлопці втомлені, бо буквально кожного дня відбуваються тренування, злагодження, підготовка. Немає навіть часу на риття там бліндажів, бо в них стрільби, тактика, тактика, стрільби. Вони готуються, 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 готуються. Тобто, ну, реально люди в постійній підготовці для того, щоб не було ніяких там неочікуваних ситуацій чи чогось такого, що буде не передбачувано для них. Вони мають вміти користуватись зброєю, мають її правильно застосовувати тоді, коли це потрібно, і тоді, коли відповідні поступають команди.
Ну а як зараз можна сказати, що більше готові вже йти вперед?
Та ми, в принципі, завжди готові йти вперед. Тут же ж питання не в тому, що більше ми готові чи менше, а тут питання в тому, щоб була відповідна злагодженість і взаємозв'язок між підрозділами. Це дуже важливо в будь-яких таких діях. Висновки зроблені з там попередніх якихось, може, недопрацювань. Відповідно, ну, те, що я бачу, те, як ми готуємось, підготовлюємось, то це на порядки вище, ніж це було раніше.
Що би ви передали тим, хто зараз в Херсоні в окупації чекає на ЗСУ?
Щоб вони не втрачали надію, обов'язково ми переможемо і обов'язково Херсон буде під контролем Збройних сил України.